Для пересічного українця звук повітряної тривоги – це сигнал, щоб сховатися. Але є ті, для кого це виклик. Мисливці за шахедами – так у народі називають добровольців мобільно-вогневої групи. Їхня місія – чатувати на ворожі повітряні цілі та знищувати їх. Все заради нашого з вами спокійного сну та вдалого робочого дня. Звучить по-воєнному романтично. Як все відбувається в реальних умовах, дізнавалася наша Вікторія Лега.
Тільки-но група заступила на чергування, одразу треба виїжджати. Ворожі шахеди на підльоті. Алгоритм дій відпрацьований до дрібниць. Такого собі романтизму додає вечірній пейзаж. Але добровольцям не до цього. Мобільно-вогнева група мчить на місце, звідки збиватимуть безпілотники. Тут зволікання крадуть час, а для війни це помилка, що може коштувати життя людей. Прибувши на місце, група оперативно розвантажується.
Приступатимемо до виконання бойового завдання.
Це Олександр. За фахом він будівельник. Знищення ворожих шахедів – його безпосередня робота у складі М В Г. Каже, нічого складного тут немає. Все відпрацьовується швидко. В добровольче формування записався від початку повномасштабного вторгнення. Своє рішення пояснює так.
Другого виходу немає. Треба захищати Україну.
Захищаємо Україну, захищаємо наше небо.
Відстежують ворожі цілі не лише візуально. Група оснащена технікою, яка дозволяє бачити кількість шахедів та їхні маршрути в реальному часі.
В зоні відповідальності знаходиться одна ворожа ціль «Шахід», за яким ми пильнуємо, слідкуємо, все на контролі.
Пильнує за ворожими цілями і Володимир. Вийшов на пенсію та волонтерить. Тут він водій та навідник. Відповідає і за охорону мобільно-вогневої групи. За плечима у чоловіка своя історія мотивації захищати небо Черкащини.
Пасікою займаюся.
Пасікою.
Здаю мед, допомагаю хлопцям. <laughs> У мене два сини воюють. Одного нема, а другий ще.
Ще воює.
Да.
Мобільно-вогневі групи добровольчого формування громади існують із двадцять другого року, розповідає заступник командира Василь Могильний. Спочатку їх було дві, проте з роками потреба в добровольцях зросла. Нині груп більше, бо ж роботи вистачає.
Шахеди йдуть на різних висотах. Тобто ми не можемо виключити, що вони підуть і на малих висотах. Тому ефективність груп, вона є і буде. Кількість – це те, що багато життів, будемо говорити, однозначно збережено, і майно, а в першу чергу життя людей. Тому що це не просто так поцілити по шахедам, який повітряна ціль, яка а, на різних висотах, в-, практично вночі І з різною, з різною швидкістю. Тому тренування – це перше, то, що ми робимо, це тренування, ну і чергування цілодобово.
У добровольці мобільно-вогневих груп йдуть ті, кому не сидиться вдома, жартує заступник командира. Насправді це люди різного віку та статусу, яким не байдуже, що буде далі, бо і вони пишуть історію України. У межах роботи Д Ф Т Г у квітні цьогоріч вдалося запустити проєкт «Небеса Черкащини». Він складається з кількох етапів – навчання добровольців М В Г, підсилення матеріально-технічної бази та збільшення кількості груп.
Останній етап – це саме основний, який вимагає сьогодення, це введення нових засобів враження для безпілотних літальних апаратів. Змінюються самі реалії війни, змінюється підхід, тактика ворога. Тому ми повинні підтримувати наші мобільні групи на певному рівні. Тому завжди існує потреба у заміні чогось, ремонту чогось.
Із настанням сутінків полювання на шахеди ускладнюється. Збивати ворожу техніку допомагає лазерний прожектор. Ним підсвічують повітряну ціль та коригують вогонь. Цього разу ворожа пташка обійшла нашу зону. У сповіщеннях бачимо відбій. Група згортається і вирушає на базу до наступної повітряної тривоги. Бо ж хто, як не вони? Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».